Привіт, Юлія. Хочу зробити тобі комплімент. Ти чудово виглядаєш. А підкажи, чи є якийсь секретик?
А, не знаю, мабуть, щасливе життя та бізнес свій, салон краси.
Тобто ти допомагаєш українським жі- жінкам а, бути, а, незважаючи на часи, чарівними. А можеш трішки розказати про себе та про свій салон?
Мене звуть Юлія, я власник салону краси вже дванадцять майже років. Так, ми вистояли все, і ковід, і війну. Зараз працюємо, стараємося, допомагаємо, чим можемо. В принципі, дуже багато волонтерів реально. Які жінки у нас такі, знаєте, дуже класні, дуже сучасні. Ми реально їм допомагаємо створювати красу ще більше, наскільки ми то можемо.
М, Підкажи, я знаю таку історію, що у Другій світовій війні дівчатка а, фарбували червоним кольором свої а, вуста, щоб е, з одного боку а, зробити такий протест, а з іншого підтримати своїх е, співвітчизників. Підкажи, чи є якісь найпопулярніші процедури серед жінок?
Чесно кажучи, сама, мабуть, сама-сама така найбільш процедура, яка в нас дійсно завжди була, це манікюр. Манікюр – це реально в нас топ-процедура, яка найбільше користується серед жінок. Вони виходять від нас щасливі, усміхнені, і так як мами, і бізнес-леді, тобто різні, в принципі, категорії. У мене є, допустим, я ще паралельно майстер манікюру, у мене є клієнтка, якій вісімдесят два роки. Вона каже, я поки ще живу, я буду робити манікюр. Тому це дуже круто, коли ти створюєш людям ту атмосферу, той настрій.
А захід вже е, добігає кінця. А підкажи, чи багато клієнток ти сьогодні знайшла для себе?
Е, скажімо так, не дуже багато, але дуже корисних. Тому я дуже-дуже-дуже хотіла з Вікторією познайомитись. Я з нею познайомилась, ходила до, до багато заходів на її онлайн, офлайн і так далі, але ніколи її не бачила. Тому це людина неймовірна, це таке найголовніше. Е, Олену я знала, правда, яка ми ще раніше, до речі, це її сукня <laughs> на мені, Олени, правда, да. Тому ми знали ще друг друга раніше, а от з Вікторією це була дуже класна.
А ти одразу відповіла на моє питання стосовно твоєї сукні, бо вона пречудова. Тепер я буду знати, де замовляти. Е, Підкажи, як би ти відрекомендувала цей захід для дівчат, котрі ще не долучились до нас?
Е, ну, так як я майстер манікюру, <laughs> тому я його точно відрекомендую. Ми, чесно кажучи, ми з Оленою вже якось раніше, коли я до неї заїжджала, до речі, за цією сукнею, ми з нею говорили біля її магазину, що потрібно створити якийсь клуб, жіночий клуб. І, в принципі, вона зараз це робить. І це дуже круто, тому що дійсно є багато жінок, успішних жінок, але дуже сором'язливих. І так само і я. Я, ну, достатньо давно працюю, але давати інтерв'ю – це реально вперше і реально важко, тому що ти Соромишся, скажімо так. Але от такі заходи, вони будуть відкривати в жінках і відкритість, і таку більш, ну, буде набагато простіше жити, скажімо так, для нашої сучасної жінки.
Нікому не кажи про те, що це твоє перше інтерв'ю, бо в тебе пречудово виходить. І можна я так побажання дам? Якщо ви будете е, організовувати Nail Business Club, то я буду вашою амбасадоркою.
Добре, добре, домовилися. Домовилися.
Е, Дякую тобі за таку е, цікаву бесіду і чекаємо тебе знову.
Дякую, дякую вам, дуже приємно було.